Говорити у 2008 році. В травні була конференція про те, що необхідно зміни до законодавства, яке регулює діяльність благодійну діяльність. Це як основний закон про благодійність та благодійні організації, так і зміни до податкового кодексу, податкового законодавства. Після цього були круглі столи, були обговорення, дискусії. Що ми маємо на сьогодні? На сьогодні ми маємо ухвалено в першому читанні закон про благодійність та благодійні організації. От в цих буклетиках там є коротка інформація про це і фіолетова книжечка також. Він вже підтриманий комітетом на друге читання, і на наступний тиждень стоїть закон про благодійність та благодійні організації на пленарне засідання Верховної Ради. І ми дуже сподіваємося, що він буде ухвалений в цілому, що найближчим часом ми отримаємо такий закон, який значно спростить процедури створення, діяльності, реєстрації благодійних організацій. Також ми маємо вже конкретні результати. В податковому кодексі були враховані 11 наших поправок, які ми подавали в 2010 році, які в першу чергу стосувалися зменшення податкового тягаря на отримувачів благодійної допомоги. Адже благодійні фонди, корпоративні благодійники визначили, що найбільш проблемне, що є і дошкуляє їм, це так званий податок на добро. Коли ви хочете допомогти людині, наприклад, даруєте їй якийсь, наприклад, інвалідний візок або ще щось, а після цього ще маєте за неї сплатити 15% подоходного податку. Фактично виходить таким чином, тому що часто ці люди не можуть за себе сплатити цей внесок, цей податок. І частина питань була вирішена, зменшена, і ми про це сьогодні будемо говорити, що саме вдалося пролобіювати. І ми перейшли до наступного етапу, а саме є пропозиції створити податкові стимули для благодійників, для корпоративних благодійників і благодійників фізичних осіб, більш зручне європейське, ну, скажімо так, правовий податковий режим для тих, хто жертвує. Варто сказати, що в Україні найнижчі відсотки від податку серед всіх країн Євросоюзу, які благодійники можуть жертвувати на благодійництво як вичет із свого податкового доходу або прибутку. На жаль, найнижчі 4%, хоча в середньому по Європі це 20-25, в деяких країнах до 100%. І також ми будемо говорити, фактично ми презентуємо сьогодні два законопроекти про внесення в податковий кодекс, це щодо оподаткування благодійної діяльності, в першу чергу благодійників, і друге щодо оподаткування неприбуткових організацій, тому що ми знаємо, що дуже часто отримувачі благодійної допомоги є, наприклад, якісь певні громадські організації, і Також є значні проблеми з податковим режимом і незручністю того, що сьогодні є.